Так. Уже він остиг повністю. Так, а ну, який це? О, це, блядь, краї зацикались. О, це відійшовши. О. Файний такий злиточок. А ну. А, тут теж. О. Це треба буде трошечки ще перецейкати. Ну, які файні злиточки. А ну, може, іначе краще це, може все-таки відійде. О, відійшов. М? Краса. Рівненький. Впадин немає. Ну, це краї оцього, то є цей. Бо воно прилипає. Отак. Рівнесенький, пречудово. Я результатом задоволений.